Привіт, малята! Це я, мавпенятко. Мене сталось лихо, був сильний вітер, і через нього зламався мій парусник. Чи не допоможете ви мені його полагодити?
Для того, щоб зробити новий човник для мавпочки, нам знадобиться синій аркуш паперу, пензлик, клей, серветка, дощечка. Ось така геометрична фігура, яка називається трапеція будь-якого кольору, трикутник будь-якого кольору та ось така смужечка. Беремо смужку і будемо змащувати її клеєм. Ось так змащуємо її клеєм. Перегортаємо та ось так прикладаємо. І серветкою притискаємо. Беремо ось цю трапецію, перегортаємо і також змащуємо її клеєм. Ось так. Добре змащуємо, щоб воно міцно трималося на аркуші. Ви ж пам'ятаєте, дітки, що усі ці геометричні фігури вам мають вирізати ваші батьки. Перегортаємо цю фігуру і ось так прикладаємо та серветкою притискаємо. І залишився трикутник. Беремо його, перегортаємо і змащуємо його клеєм. Ось так. Перегортаємо його і ось так прикладаємо. І серветкою притискаємо.
Подивіться, який гарний парусник у нас вийшов. Сподіваюсь, мавпочці він дуже сподобається. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.
Я дуже вдячний вам, дітки. Ви зробили ще кращий парусник мені. Дякую вам. До побачення.